Ну, не люблю я твої дитини, ну не люблю. Це чоловіка постійно тригерить, болить. Якщо мама хоче вставати між ними, можуть бути ревнощі, протести, два інфантіла, які будуть робити те, що скаже вона.
Біологічний тато загинув.
Для чоловіка це випробування. Хочу построїти, не сварити. Це тоді розвалює родину. Батьківство лякає. Я пуста і мені складно буде щось дати. Дитину штучно розважати, підкуповувати.
Вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог, ендокринолог. І мій YouTube присвячений тематиці, як бути здоровою та щасливою жінкою. Обов'язково полайкайте це відео, підпишіться на канал, якщо ви це не зробили, бо сьогодні, да, в цьому відео ми спробуємо почати формувати традицію свідомого батьківства і будемо руйнувати міф, що чоловік, коли починає стосунки з жінкою, в якої є діти від іншого чоловіка, що він наражається на небезпеку, що це щось неправильно, що краще, да, знайти собі жінку без прицепу. Тобто руйнуємо сьогодні ці міфи і доводимо, що діти можуть бути великим ресурсом і навіть залишатися цим класним ресурсом, навіть якщо, да, так вийде, що стосунки не складуться. А сьогодні у мене в гостях Людмила Підлужна, психологиня, гештальт направлення. Будемо говорити про її особистий досвід спілкування з вітчимом і про те, як допомогти чоловікові знайти спільну мову зі своїми дітьми, і про те, взагалі, ну, як це виховувати біологічно не своїх дітей. Вітаю, Людмила. Я вас, як завжди, дуже рада бачити. Що це, коли чоловік виховує не свою дитину? Як вона не свою біологічну, да, дитину.
Біологічно, так. Ну, перш ніж відповісти, я трошечки скажу, чому мене ця тема хвилює, тому що дуже змінилася культура сім'ї, культура соціальної інституції сім'ї. Так? Тобто більше свободи, більше розлучень, відповідно, більше других шлюбів, третіх шлюбів. І, в принципі, якщо ми рухаємося в цьому ключі, ну, нам треба якось це адаптувати, інтегрувати, і, відповідно, це, звичайно, впливає на культуру родини і на наше особисте життя. Я говорю зараз про дорослих. Ну, і чому я говорю про чоловіків? Тому що все-таки мати, яка залишається з дітьми, інтегрує чоловіка в сім'ю. Ну, розумієте, не мама приходить в сім'ю чоловіка, а чоловік інтегрується в цей тандем або в цю тріаду, де більше, ніж одна дитина.
Чоловік приходить.
Тому і для чоловіка це випробування. На першому місці це стоїть культура і робота обидвох Над культурою цих стосунків. Да? Тобто це, ну, однозначно діалог. Що стосується мами, це от важливо не мати ілюзій і такої конфлюенції, що мою дитину мають любити, так, як її в моїй в картинці. Бо не завжди ж рідний батько її любить, ту рідну дитину.
Це точно.
Тому є, звичайно, якась материнська романтична ілюзія, що хочеться, щоб мою дитину приймали, бо я в конфлюенції в цей момент з дитиною, так, як приймають мене. Цієї ілюзії вона допомагає тверезо дивитися на речі, що все-таки не може такого бути. Друге, це, звичайно, мамі в цьому моменті важливо усунути себе від яти стосунків, ну, називаємо так, з вітчимом. Тому що коли мама хоче, щоб він будував так стосунки, як вона хоче, це така викривлена історія. Тобто дати цей шанс статися їхнім стосункам напряму, щоб вони змогли побудувати в першу чергу цю комунікацію. І комунікація, до речі, це не в тому, що вони повинні постійно про щось говорити, а про те, щоб вони залишалися вдвох, проводили там якийсь час вдвох, навіть якщо вони сидять по різних кімнатах і не розмовляють, але вони вдвох, без оцеї третьої фігури, яка над ними має в цей момент владу.
А як впоратись з думками, що я не є біологічним батьком цій дитині?
Це конкуренція, це робота з конкуренцією, розумієте? А якщо я не є біологічним батьком, і якщо це чоловіка постійно ну, там, тригерить, болить, це підсвідома конкуренція з другим мужчиною. Тоді опорою може стати те, що все-таки вибрали мене, перший момент. І друге, це про, ну, певна така робота над власною зрілістю. Тому що насправді, якщо я підсвідомо конкурую з минулим чоловіком, чоловікові важливо звернути увагу на те, що він, ну, не впевнений в собі. Щось там всередині з ним, як з чоловіком, не так.
І опиратися на той факт, що жінка наразі обрала його, а не того попереднього чоловіка.
Так.
Що робити для того, щоб створювати цей довірливий зв'язок, коли дитина, звісно, да, вона насторожена, якийсь там, да, прийшов.
Якщо відверто, для мене такий девіз – природність. От знаєте, природність процесу. Не треба, по-перше, дитину штучно розважати, підкуповувати. Це, ну, діти це дуже чітко розуміють, вони просто стають тоді маніпуляторами. А зв'язок, він встановлюється від розслабленості і такої, знаєте, от ми взагалі суспільство, яке все менше може бути розслабленим. Це не про овочем, віддаватися от як буття, як природа, да? Там листочок прокидається, опадає і так далі. Тобто і дати простір оцьому буттю. Тобто дати простір тому, що дитина може, ну, там, бути насторожена, може боятися, Їй потрібно, обидвом потрібен на це час. Довжина цього часу залежить, по-перше, від структури особистості, від того минулого, яке було в дитини. Бо якщо вона росла в якійсь небезпечній обстановці, або навпаки, вона дуже тяжко переживає там втрату тата, тут також треба на ці речі звертати увагу, тоді це буде довше і складніше. Але це чисто теоретично, ми не можемо знати. Якщо говорити про чоловіка, то якщо він не заходить в цю родину з упередженістю, як йому там до цієї дитини відноситися, тоді це відбувається значно простіше.
Постає питання авторитету. Як бути авторитетом? Чи потрібно виховувати цю дитину, чи віддати виховання дитини якби на плечі матері?
Ви розумієте, якщо стається оцей зв'язок вибудовується.
Ми не говоримо про ті випадки, коли біологічний тато загинув. Да? Ми говоримо зараз, що десь там поруч живе біологічний тато.
Так, ну звичайно, я в широкому зараз аспекті про це говорю, тому що це ж було і до війни, і це наростає. Що значить виховання? Що ви в це вкладаєте? Якщо ми говоримо про рамки і дисципліну, питання форми. Ну, наприклад, там, вставати вранці, робити зарядку. Якщо це йде через насильство, ти повинен. Або протест, або завчасно, ще коли не вибудований цей зв'язок. Моя особиста думка, що дисципліна обов'язково потрібна. Обов'язково. І тут не тільки це питання, що це батько, це дорослий. А дорослий за дитину відповідає. І як дорослий, ну, там, не знаю, відповідає в якійсь мірі за те, що чим дитина харчується, як дитина спить, і як дитина проводить час. Чисто ми зараз говоримо про психогігієну.
А які питання має собі ставити чоловік? Розумієте? Тобто, ну, звісно, що треба встановлювати межі, да, але у дитини, наприклад, в підлітковому віці в неї і так протестна поведінка. Як от формувати ці межі?
Чисто психофізіологічно важливо в підлітковому віці, щоб батько, ну, наближався до дівчинки мінімально. Я маю на увазі фізично. Ну, це якось про її простір і так далі. Але щоб вона відчувала захист. От все, що їй потрібно, це захист. Ну, що вона захищена фізично, що це чоловік, який її в разі чого захистить. Але повертав їй відповідальність за їхні стосунки. Ну, повага, якісь відповідальність того, що відбувається, да, якийсь зворотній зв'язок, якась віддача, ну, якщо ми говоримо про двосторонність. А хлопець, деколи це може бути дуже по-різному, ну, якщо хлопець дуже прив'язаний до мами, а в хлопчиків це складніше відбувається, як в дівчаток, То можуть бути ревнощі, можуть бути дуже такі протести, і хлопцеві важливо програти цьому мужчині, для того, щоб він знайшов потім свою жінку. Ну, це зрозуміло.
Але це в якому віці?
Ну, починаємо з підліткового, звичайно. Ну, так, інтенсивно.
А мама якось має приймати в цьому участь?
Ну, звичайно. Звичайно, мама має приймати участь, бо це тут важливо, що мама транслює, причому, що мама транслює своєму чоловіку, а не, ну, в цьому сенсі про стосунки і так далі. Але якщо мама хоче, знову ж таки, вставати між ними і це регулювати, контролювати з такої первинної влади, то тоді вони два інфантіла, які будуть робити те, що скаже вона, і це буде такий трикутник не дуже здоровий, тому що все буде залежати виключно від неї.
А як чоловікові справлятися з відчуттям провини, наприклад, якщо в нього є своя біологічна дитина, да? Чи декілька біологічних дітей, і є там у його жінки там декілька не його дітей біологічних?
Це дуже індивідуально, але я вважаю, що взагалі, якщо ми рухаємося до такої свободи, нам треба, ну, свободи і зовсім іншої культури шлюбу, не з страху, не з жаху, як колись одружувались, не з соціальних упереджень, а з того, що це мій вибір, мені цікаво, я хочу, мені приємно і так далі.
Да, я хочу розвиватися як особистість в цих стосунках, в цій родині.
Так, культура пари, то мені здається, що от інтеграція дітей в родину це прям такий, знаєте, розвиток по спіралі.
Новий тренд.
Так, не обов'язково, розумієте, в нас чомусь йде оця інфантилізація, що треба постійно про дітей турбуватися, більше, ніж вони цього потребують. А дітям потрібно, щоб їх приймали. Ну, приймали і тримали з ними ну, таку дистанцію, давали їм простір, але при цьому вони не почувались покинутими. Я до чого це говорю? Що якщо я приймаю дитину чужу, нерідну, то я спокійно їй можу зробити зауваження. Не того, що я її там хочу построїти, щось з нею таке виховати, ну, не знаю, насварити, а про те, що я до неї ставлюся як до рідної. Тобто я вбудовую їй також якусь культуру. Мені дуже важливо задавати собі питання, що мені з дитиною цікаво і не цікаво. В першу чергу відштовхуватися від того, як я ставлюся до дитини, що зі мною відбувається. І насправді тут не про те, що я повинна її приймати. Я можу її дійсно не приймати. Але тоді це буде якась така, ну, відбиватись на родині, на парі.
І на якихось, якщо це дорослий діалог, то нам важливо, ну це може бути сумно, але це буде чесно. Ну, якщо ми говоримо про партнерство. Та? І це правда сумно, і це досить фруструє, коли мені може партнер сказати: ну слухай, ну не люблю я твої дитини, ну не люблю. Але буду...
А чи може це тоді приводом бути, щоб ну, розірвати стосунки? Бо це буде, мені здається, постійно ж викликати напругу.
Якщо це чесно, легалізовано і є інтенція, намір це змінити, то ну, це робота, це праця, це правда, велика праця. А якщо це упередження і така відраза, це може бути приводом.
То треба краще жінці від такого чоловіка йти, правильно?
Для мене також це така важлива річ, знаєте, не зациклюватись, що він має бути все для дітей, бо фрустрація теж потрібна, і діти, ну, мають в цьому.
Та ні, люди,
Але якщо він має упереджене ставлення і відразу, звичайно, ну, тому що це тоді розвалює родину.
Ви знаєте, ви як завжди сказали таку мудру річ, як треба формувати культуру пари. От коли ми виходимо з постулати, що пара – це первинна ти і я, да, як особистості, потім пара, і пара створює таку атмосферу, яка є така, ну, як такий блакитний океан, в якому розвиваються ці діти, там, його, твої, там, да, ну, тобто, неважливо.
Так. Угу, угу.
Але що да, заважає формувати оці стосунки? От які питання чоловік має собі ставити? От коли він відчуває супротив, ну, його там, да, він там, що називається так, емоційно відключається йому. Чоловіки і так вони погано ідентифікують свої емоції, вони ж не навчені це робити. А тут емоції, які його накривають під час спілкування з не своїми дітьми. Тут зі своїми розберися, а тут ще ніхто ж не вчив, а тут ще й чужі.
Ну, по-перше, це така цікава річ, яку дуже навчитись важливо рефлексувати, де я реагую як моя внутрішня дитина, де я реагую з свого дитинства якимись болючими реакціями, а де мої реакції як самця, ну, цієї жінки. Та? І наскільки я готовий до цього батьківства. Ну, що з моїм батьківством цим відбувається? Да? Ну, що це може, тому що дуже багатьох саме батьківство лякає, про відповідальність, про якусь функціональність, про те, що це не може бути неконтрольованим процесом. Ну, як ніби дуже страшно взяти на себе відповідальність. Але коли говорять весь час про цю відповідальність за батьківство, мало хто говорить про те, що дитина, розумієте, про тваринку от легше сказати, котики, собачки, що дитина наповнює безумовною любов'ю, коли її з нею вибудувати цей контакт, навіть підліток. І
Ресурс, сумасшедший ресурс.
це дуже ресурс, це зв'язок. І це зв'язок, який у вас може бути, статися, навіть якщо ви розійдетеся з цією жінкою. А ця дитина залишиться з цим зв'язком на все життя.
Дякую. Боже, як я вас люблю, Люда, це щиро. Розумієте, ну, це такі класні речі ви говорите. Мені так хочеться, щоб всі, хто нас дивляться, вони прям от всім тілом це сприймали. Що і чужа там дитина, там не чужа, біологічна, біологічна, вона як може дарити багато ресурсу, так може і забирати ресурс. І це наша доросла, да, не хочу, да, там знову казати відповідальність, але це наша має бути, ну, наше має бути такий один з кроків особистого розвитку, розділити, я би сказала, розділити, да, реакції нашої внутрішньої дитини, травмованої, да, від дорослої особистості, фрустрованої.
Задача, завдання таке наше. Так. Або голодної, або фрустрованої. Та. Бо, розумієте, коли в мені немає наповнення любові, ну такої з дитинства, я пуста і мені складно буде щось дати. Але ми можемо цим наповнюватися разом. От розумієте, в чому цінність? Що якщо навіть я голодна, не наповнена, там, наприклад, в дитинстві, я з цією дитиною поруч можу цим наповнитись.
Дякую, Люда. Я завжди вас рада бачити. Я дуже рада за ваш професіоналізм і за те, що ви, не дивлячись ні на що, ви завжди приділяєте свій професійний час, ну, і час як жінки, для формування нових тенденцій, нових традицій і за те, що, да, от піднімаєте теми формування і культури пари, і правильного свідомого батьківства, і зрілої сексуальності, про яке ми говорили. Дякую.